В центрі щорічно оперують більш ніж 1500 людей з раком молочної залози або її передраковим станом. Основна категорія – жінки віком старше 50 років, але трапляються і значно молодші пацієнтки. Минулого року з приводу злоякісних утворень було прооперовано більше 600 жінок. У 2013-му в мамологічному центрі Одещини також зробили операцію на молочній залозі чотирьом чоловікам.
В диспансере работает маммологический центр, один из немногих в Украине и один из первых, в котором работает два маммографа, ультразвуковая диагностика, врачи-радиолог, химиотерапевт, врач-психотерапевт в обязательном порядке, потому что, в общем-то, согласиться на калечащую операцию, это не так просто. Ура, давай сделаем, удалим тебе грудь. Ну, это надо каждого поставить на место этой женщине, и не так просто принять это решение.
Задача мамологів не лише лікування жінок, а й їхня соціальна адаптація. В останньому допомагає клуб психологічної підтримки, створений на базі центру. Жінки, що вже пройшли складне випробування раком, готові допомогти тим, хто готується до операції чи щойно її переніс.
Они ходят 2-3 раза в неделю по палатах. Если возникают какие-то вопросы, они не стесняются раздеться и показать, что они это прошли, что они это уже сами. Они рассказывают элементарный вопрос. То есть иногда люди даже стараются, чтобы кто-то больной не брал посуду их, там дети. То есть эти рассказывают и семейная жизнь, и взаимоотношения в семье, и взаимоотношения с детьми, с внуками, с взрослыми. То есть вот эти вопросы, которые постоянно женщин интересуют.
Лікарі звертають особливу увагу на випадки так званого сімейного раку і закликають звертати увагу на спадковий фактор. Якщо в роду є родичі, особливо близькі, що хворіли на рак молочної залози, жінка має особливо пильно стежити за власним організмом, регулярно спостерігатися у мамолога.
На первых стадиях то нам очень часто не надо это химиотерапия, которую пациенты боятся всю химиотерапии. Если мы обнаружили на ранней стадии, выполнили органосохранную операцию, пациентка прошла лучевую терапию, если опухоль гормонозависимая, она получает одну таблеточку в день, и на этом все. Поэтому ведет совершенно нормальный образ жизни, какой вели до того.
Чим раніше діагностовано рак, тим вищі шанси на одужання пацієнта. Тому онкологи радять щорічно проходити комплексне обстеження організму, аби не запізнитися з необхідним лікуванням.